Вас вітає Олександрійський політехнічний коледж. На сьогоднішній день комп'ютерна інженерія розвивається досить стрімкими темпами. Якщо ви хочете встигати за сучасним прогресом, наш навчальний заклад вам в цьому допоможе. Спеціальність комп'ютерна інженерія передбачає підготовку спеціалістів за кваліфікацією технік із системного адміністрування. Спеціальність була відкрита в дві тисячі п'ятому році і називалась обслуговування інтелектуальних комп'ютерних систем і мереж. Пізніше стала називатися обслуговування комп'ютерних систем і мереж. Зараз має назву комп'ютерна інженерія. План підготовки студентів включає вивчення технологій програмування, внутрішнього устрою і адміністрування операційних систем, технологій локальних і глобальних комп'ютерних мереж, мережевих протоколів і сервісів інтернет, програмної і апаратної реалізації обробки інформації за допомогою мікропроцесорних систем. В коледжі викладаються такі дисципліни: програмування, веб-програмування, програмування комп'ютерних мереж, комп'ютерна схемотехніка, комп'ютерна електроніка, системне програмування, інженерна та комп'ютерна графіка, архітектура комп'ютерів, комп'ютерні мережі, об'єктно-орієнтовне програмування. На відділенні спеціальності існує система практичної підготовки фахівців, що складається з виконання практичних робіт, проходження навчальних та виробничих практик. Курсове проєктування базується на знаннях, отриманих при вивченні спеціальних дисциплін. В результаті студенти повинні засвоїти принципи та етапи проєктування пристроїв на базі мікропроцесорної техніки, на практиці використовувати графічні системи PiCAT, AutoCAD, Компас, проєктувати комп'ютерні мережі. Дипломні проекти можуть бути трьох типів. Проект орієнтований на розробку засобів програмного забезпечення систем автоматизованого проєктування. Проект орієнтований на схемотехнічну розробку апаратної частини виробу систем автоматики. Проект орієнтований на розробку і аналіз функціонування обчислювального комплексу або мережі. Успішну роботу кафедри забезпечує циклова комісія, яка має значний досвід роботи, достатньо професійну та педагогічну майстерність і здатна забезпечити підготовку спеціалістів на рівні державних стандартів. На базі коледжу здійснюється викладання спецдисциплін з урахуванням програми Cisco ай ті Essentials. Матеріали даного курсу інтегровані в освітню програму і вивчаються студентами з другого курсу. На сьогоднішній день ми маємо найсучасніші комп'ютерні аудиторії, в яких вдосконалюємо свої навики з програмування та інших фахових дисциплін. За період навчання студенти повинні оволодіти робочою професією електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин.
На сьогодні коледж випустив декілька потоків спеціалістів. Спеціальність пишається своїми випускниками, радіє їх великим і малим досягненням. Дмитрієв Святослав. Диплом з відзнакою, випускник дві тисячі дев'ятого року, продовжив навчання на другому курсі у Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту. Зараз системний адміністратор в офтальмологічній клініці «Новий зір» і працює в компанії SoftServe. Клюшник Ігор. Диплом з відзнакою, випускник дві тисячі десятого року. Зараз аспірант кафедри Е О М, системний адміністратор науково-технічної бібліотеки ДІІТу. Овчаренко Себастьян. Диплом з відзнакою, випускник дві тисячі чотирнадцятого року, продовжив навчання на третьому курсі Ен Те У Харківський політехнічний інститут. Зараз продовжує навчання у Львівській політехніці і працює в компанії «Асептік». Бажаємо всім випускникам успіхів та нових досягнень. Наші студенти, завдяки зв'язкам з іншими вищими навчальними закладами, мають змогу продовжити своє навчання на других-третіх курсах вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. Випускники спеціальності можуть виконувати роботи з ремонту і модернізації персональних комп'ютерів, розробки і упровадження прикладних програм, розробки засобів технічного діагностування комп'ютерних систем та мереж. Випускники спеціальності можуть працювати на державних підприємствах, у науково-дослідницьких і обчислювальних центрах, у фірмах, банківських і комерційних організаціях. Студентське життя досить насичене і не дасть вам нудьгувати. Організовуються походи і екскурсії, проводяться конкурси талантів. В коледжі проводяться змагання з футболу, волейболу, настільного тенісу, шахів і шашок. Системний адміністратор – це гарант економічної та інформаційної безпеки компанії. Запрошуємо на навчання до нашого коледжу.